Знайомство з будинком Дніпро одинадцять. Історія цього будинку починається з того, що до нас звернулись Дмитро та Ольга з бажанням збудувати будинок. Ми обговорили бюджет та приступили до проєктування. Нагадаємо, що ескізні проекти наша компанія «УкрДім» розробляє абсолютно безкоштовно. Кожен ескізний проект включає в себе проєктування кімнат, фундаменту, зовнішню візуалізацію з фасадом, вікнами, дверима та терасою. Це класичний двоповерховий будинок. Для нашої компанії зробити будинок як з картинки – це не проблема. Зверніть увагу, як сильно схожий реальний будинок з візуалізацією. Після ескізного проекту ми не одразу приступили до будівництва, бо геологічне дослідження ґрунтів, які ми рекомендуємо робити нашим клієнтам, показало дуже низькі показники якості ґрунту для будівництва. Ми вирішили робити бетонну плиту, яку замовник зробив без нашої участі. Тобто ми почали роботу вже на готовому фундаменті. Перший етап – фундамент, домокомплект та покрівля. Покрівля з бітумної черепиці. Нам буде приємно, якщо ви підпишетесь та поставите вподобайку під цим відео. Даний будинок збудований по канадській технології із сіп-панелей. Загальна площа будинку сто двадцять один квадратний метр, плюс тераса тридцять квадратних метрів. Другий етап – фасад та тераса. Зовнішнє оздоблення будинку. Цоколь з мозаїчної штукатурки. Основна частина – силіконова штукатурка, так званий барашек, зі вставками модельованої декоративної штукатурки під текстуру дерева. Квадратура тераси разом з ганком тридцять квадратних метрів. Тераса оздоблена деревом полімерним композитом. Родзинка будинку – це панорамні вікна на передньому фасаді, які задають стилістику будинку. Перший поверх шістдесят три квадратних метра, другий поверх п'ятдесят вісім квадратних метрів. Розглянемо третій етап – це внутрішнє оздоблення. На період дві тисячі двадцять третього року ми не займаємось внутрішнім оздобленням, але за десять років будівництва ми зібрали достатню кількість партнерів, яких ми можемо щиро рекомендувати нашим клієнтам. Давайте детально розглянемо планування даного будинку. Починаючи з вітальні, квадратура якої двадцять вісім квадратних метрів.
Санвузол та пральня по чотири квадратних метри. Санвузол при вході – це зручно, якщо у вас у дворі немає туалету. По-друге, якщо у вас є чотирьохлапий улюбленець, після прогулянки по вулиці йому буде зручно при вході помити лапки. Кухня тринадцять квадратних метрів. Доволі простора. Зверніть увагу, санвузол, техкімната та кухня знаходяться зовсім поряд. І не потрібно розводити воду по всьому будинку. Якісно продумане проєктування заощаджує ваші кошти на етапі будівництва. Кімната для гостей або кабінет одинадцять квадратних метрів. Далі ви можете побачити коридор, в якому є сходи з першого на другий поверх. Майстер-спальня на тринадцять квадратних метрів. Поряд має гардероб на п'ять квадратних метрів. Санвузол розташований рівно над санвузлом першого поверху. Дитяча кімната і друга дитяча кімната. Залишайте заявку на нашому сайті. Посилання на сайт ви знайдете в описі під цим відео. Пишіть коментарі та задавайте питання. Нам дуже важлива ваша думка. Ми читаємо кожен коментар, а на самі цікаві відповідаємо. Звертайтесь до нас, щоб отримати кошторис будинку вашої мрії. За номером телефону нуль шістдесят шість триста двадцять один двадцять два одинадцять. Компанія «Український дім». Будувати легко. Дякуємо за перегляд.